Уявіть собі, десь на горищі, а може в старій шафі, припадає пилом картина. Витвір мистецтва, який може бути не просто якоюсь прикрасою, а виявляється справжнім скарбом. Але що з ним робити? Як дізнатися його справжню цінність? Ну що ж, давайте розбиратися. Дуже часто такий твір може просто знайтися в родинній колекції. Можливо, він дістався у спадок або був придбаний багато-багато років тому. І цей предмет може бути чимось набагато більшим, ніж просто елементом декору. І ось тут, власне, починається найскладніше. Бо щоб вигідно продати картину, потрібно не просто її правильно оцінити, треба знайти саме того колекціонера, який готовий заплатити за неї гідну ціну. А це, знаєте, вже справжнє мистецтво. Гаразд, давайте заглибимось у це. Бо тут йдеться не просто про купівлю-продаж. Ні, йдеться про збереження цілої культури.
Тільки вдумайтесь, кожен мазок на полотнах художників двадцятого та двадцять першого століть – це ж віддзеркалення цілої епохи. Вони пережили все – від буремних революцій до становлення незалежності. Тому їхні роботи – це не просто мистецтво, це, без перебільшення, історичні документи. І тут дуже важливо зрозуміти місію галереї «Art Dom». Це не просто посередництво. Їхня головна мета – дати цим творам нове життя, знайти для них такий дім, де їх будуть берегти як частину національного надбання.
Ну що ж, розпочнемо своєрідне полювання за скарбами. Які ж імена сьогодні є найбажанішими для колекціонерів? І почнемо ми з тих, хто буквально змінив правила гри, з тих, хто дивився далеко в майбутнє і зовсім не боявся експериментувати. Це імена, які просто гриміли на весь світ. Засновники супрематизму, кубофутуризму, орфізму, справжні піонери, чиї роботи сьогодні є надзвичайно цінними. Тепер перейдемо до наступної групи. Це митці, чия творчість, знаєте, нерозривно пов'язана з красою української землі. Ці художники оспівували українські степи, неймовірно мальовничі куточки Києва, вони ловили гру світла і кольору в природі. Їхні картини – це, по суті, сама душа України.
І нарешті митці, чий стиль просто неможливо сплутати ні з ким іншим, а також представники покоління, яке принесло нову хвилю свободи в мистецтво.
Подумайте тільки, від фантастичних світів наївного мистецтва Марії Примаченко та монументальних робіт шістдесятника Віктора Зарецького до унікального стилю пльонтанізму Івана Марчука. Кожен з них – це цілий всесвіт.
І ось тут дуже важливий момент. Цей список, звісно, не є вичерпним. Галерея завжди відкрита до пропозицій щодо робіт і інших митців, які творили у цей період, включно з художниками радянської епохи.
Гаразд, з теорією наче розібралися. А як усе це відбувається на практиці? Виявляється, процес може бути напрочуд простим і зрозумілим.
Все починається з простого фото. Власник надсилає знімки, і вже після цього експерти проводять безкоштовну онлайн-оцінку. Якщо є зацікавленість, організовується зустріч, щоб оглянути оригінал. Ну і фінал – укладення угоди та оплата. Все чітко і прозоро.
Тож, що таке підхід дає в результаті? Ну, по-перше, це справедлива ціна, яка ґрунтується на актуальній ситуації на арт-ринку. По-друге, це робота з досвідченими експертами. І все це максимально швидко та зручно. Звісно, у такому процесі завжди виникає чимало запитань, і це абсолютно нормально. Давайте просто розглянемо найпоширеніші, щоб розвіяти будь-які сумніви. Наприклад, питання швидкості. Скільки ж доведеться чекати на відповідь після того, як відправили фото? І відповідь, чесно кажучи, вражає. Всього один, максимум два робочі дні, і попередня оцінка вартості картини вже буде готова.
Добре, це швидко, але наступне логічне питання – а скільки це коштує? Чи є якісь приховані платежі?
І ось тут чудова новина. Цей перший і, мабуть, найважливіший крок є абсолютно безкоштовним. Тобто немає жодного ризику, щоб просто дізнатися потенційну вартість твору.
А що робити, якщо підпису немає або він нерозбірливий? Це ж дуже поширена ситуація, погодьтесь.
І ось це, як на мене, блискуче ілюструє професійний підхід. Навіть без імені автора експерти можуть оцінити роботу за її художньою цінністю та ринковим потенціалом, а це відкриває зовсім нові можливості.
Підсумовуючи все це, ми знову повертаємося до головної ідеї. Це не просто бізнес, це, знаєте, спільна відповідальність.
Кінцева мета найкраще висловлена в одному простому, але дуже потужному заклику. Давайте разом збережемо культурну спадщину для майбутніх поколінь. Адже кожна збережена і передана далі картина – це наш спільний внесок у майбутнє культури. Тож, можливо, варто все ж таки зазирнути на горище чи в комору? Хто зна, можливо, саме там, десь поруч, зберігається не просто стара картина, а безцінний фрагмент української історії.